Пане Іване, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю всіх телеглядачів.
Тож російський рубль летить вниз, і от лише за сьогодні він втратив близько десяти відсотків, і за долар тепер треба віддати сто п'ятнадцять приблизно дерев'яних. От за цим, звісно, приємно спостерігати, але давай, дайте, будь ласка, свою оцінку, як цей процес вплине на війну от, і здатність навіть Росії вести бойові дії.
Безумовно, то ралі, яке ми спостерігали, <laughs> то ралі, яке спостерігали сьогодні, коли, нагадую, десь ну, на сьому ранку курс був сто п'ять і п'ять рублів за долар, і він миттєво взлетів. Єдине, що зараз, здається, трошки вже нижче, зараз сто тринадцять, але дійшов до з позначки сто чотирнадцять і п'ять копійок за долар США. Це все демонстрація, як на мене, дисбалансу російської економіки, тому що ми розуміємо, що значною мірою протягом, давайте вже, можливо, з вересня приблизно місяця, російський рубль, він є навіть раніше, навіть з травня, як на мене, певною такою валютою з незрозумілим курсоутворенням. Раніше воно зрозуміло, що воно адміністративно і не і не ґрунтується на економічних показниках. Що я маю на увазі, що взагалі-то раніше курс російського рубля визначав Центральний банк цієї країни за результатами торгів на московській валютній біржі. Після того, як в травні Сполучені Штати Америки заборонили Росії використання долару США, то торгів не було, і курс почав встановлювати централізовано Центральний банк Росії. Що таке централізоване встановлення курсу? Тут, я думаю, що наші громадяни, які згадують, пам'ятають раніше Радянський Союз, то запам'ят-, можливо, згадають курс шістдесят сім копійок за долар, радянських копійок за долар, де це був офіційний курс, а на чорному ринку долар можна було, можна було купити за двадцять російських рублів. Це для розуміння того, яка відмінність може бути у офіційного курсу та ринкового. І ось в Росії після того, як Центральний банк почав встановлювати цей курс, то приблизно тижні три тому була така цікава ситуація, коли курс був дев'яносто дев'ять і кома багато дев'ятих. Чому? Тому що політично була команда ні в якому разі не піднімати оцю планку вище ста рублів. І що відбувається зараз? Все ж таки Центральний банк і багато гравців на ринку розуміють, що ця фіктивність курсу, яка є, вона не відображає економічні реалії. Тому що економічні реалії, вони якраз відображені у тих стрибках, які ми бачимо Сьогодні, які, як на мене, взагалі почали ще минулої п'ятниці. Просто що через вихідні те, що не працювали відповідні структури, не було цифр, але після певної паузи понеділка і вівторка, в середу, тобто сьогодні, цей ріст знову відновився і бачимо, ну, ріст, я маю на увазі цифри <laughs> щодо курсу рубля в Інтербанку. А, і зараз будемо дивитися, що буде далі, тому що все ж таки для розуміння, що таке просідання валюти, це означає, що імпорт стає дорожчим. Імпорт стає дорожчим, це означає, що громадяни Росії на своїх поличках будуть бачити постійне зростання цін. І зараз Росія може повернутися в початок березня дві тисячі двадцять другого року, коли за влучним висловлюванням однієї офіціантки, що раніше ціни встановлювались на півроку, зараз на один тиждень. Ось зараз, верніше, що п'ятниці ці ціни змінюються. Ось зараз в Росії цілком можлива ситуація, коли через цю нестабільність курсу ціни будуть змінюватись, ну, чи не щодня, можливо, і декілька разів на день.
І раніше економісти прогнозували Росії стагфляцію. От поясніть, будь ласка, що це і яку шкоду воно завдасть економіці ворога?
Стагфляція – це поєднання інфляції і стагнації. Коли дві, здавалось би, протилежні речі відбуваються паралельно. Тому що коли у вас зростає виробництво, то, відповідно, може зрости інфляція. А ось коли у вас падає виробництво, а при цьому інфляція зростає, то це якраз та сама стагфляція, тобто при стагнації виробництва отримуємо ще інфляцію. Тобто виробляють товарів менше, і попри те, що вони в теорії повинні впливати на зміцнення валюти, вони навпаки призводять до її падіння. Чому? Тому що, знаєте, якщо ті, хто слідкують за політикою Центрального банку Росії, вони знають, що з липня минулого року Центральний банк Росії вже вісім разів підвищував облікову ставку. Зараз вона складає двадцять один, двадцять один відсоток, це дванадцяте місце в світі. І при цьому двадцятого грудня, тобто менш ніж через місяць, очікується чергове підняття, тобто дев'яте підняття облікової ставки. Чому? Тому що інфляцію вона не зупиняє. До речі, економісти прямо кажуть, що якщо ваша облікова ставка або ставка рефінансування, як раніше називали, не зупиняє інфляцію, це означає просту річ, що інфляція вище цієї цифри. Можемо зараз сказати, що реальна інфляція в Росії вище двадцять один відсоток, і цілком можливо, що вона буде вище і наступних позначок, які встановить Центральний банк. Тобто це може бути двадцять три двадцять п'ять. Тому, до речі, я очікую, знаєте, в російській економіці зараз ситуацію, яку я називаю сорок дев'ять на сорок дев'ять на півтора на пів. Тобто сорок дев'ять відсотків, що двадцятого Грудня піднімається облікова ставка, сорок дев'ять відсотків, що Набіулліну відправляють у відставку до двадцятого грудня, півтора відсотки, що відбувається якийсь третій сценарій, і пів відсотки, що Набіулліну відправляють у відставку. Після цього людина, яка приходить замість неї, починає аналізувати ті, ті цифри, які є у Набіулліної на столі, і приймає рішення про підняття облікової ставки. Цілком можливо, що буде і такий сценарій, тому що поки що Росія, окрім облікової ставки, навіть не знає, як вгамовувати інфляцію, а зрозуміло, що вона не вгамовується, тому що видатки на війну ніхто не зупиняє.
Ну і російський Центробанк з двадцять четвертого лютого та двадцять другого року от тільки те й робить, що от намагається якось врятувати рубль. І от нещодавно вони підняли, підійняли, підійняли ключову ставку, здається, там до двадцяти одного відсотка. От це, я так розумію, все-таки верхня межа, чи залишилися в них, можливо, ще якісь інструменти от для стримування цього падіння рубля? І от як це взагалі загалом загрожує Кремлю?
Ну, взагалі-то інструменти – це суттєво, що просить Центральний банк Росії скоротити видатки. Але скоротити видатки в реаліях Росії – це зупинити повномасштабну війну. Росія не може зупинити повномасштабну війну, тому інший інструмент – це ця облікова ставка, ключова ставка, як вони її називають. І, повторюсь, раніше її називали ставка рефінансування. Чому? Тому що це гроші, які видаються банкам на ведення своєї діяльності. Виходить так, що десь приблизно три відсоткових пункти є маржа банків, тобто якщо двадцять один відсоток облікова ставка, можемо три відсотки додавати, три відсоткових пункти додавати, і це буде двадцять чотири відсотки. А кредити, які будуть даватись населенню і бізнесу, що, безумовно, робить багато видів діяльності в Росії, скажімо так, не, неможливими через те, що вони не дають такий прибуток, як двадцять чотири відсотки. Тим не менше, бачимо цей стан справ, бачимо, що Росія вважає, що вона може справитись суто цим інструментом. Як на мене і як показує практика, він не настільки ефективний, тому що, знову ж таки, скорочення видатків, про що просить Центральний банк, на що не може піти уряд, тому що це або зупинити війну, або, наприклад, наприклад, припинити виплати по демпферу. Що таке демпфер? Це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не за кордоном. Але якщо прибирають демпфер, це означає, що реалізатори пального перестануть постачати пальне на внутрішній ринок, його стане суттєво менше, і ціни на пальне в Росії злетять вгору. Це може відбутися. Це, до речі, була така ситуація у вересні двадцять третього року. Цілком можливо, що і зараз відбудеться. І тут, знаєте, я якби не можу, маленька іронія, що людина, яка значною мірою допомагала Росії тримати економіку, а це Колишня перша заступниця Набіулліної Ксенія Юдаєва з першого листопада вона е, покинула Центральний банк, вона вже навіть не в Росії, вона там влаштувалась представником Росії в Міжнародному валютному фонді. Тобто її нема в команді, нема її порад, її голови. І якось так трапилося, що після того, як Центральний банк втратив ключового гравця, почались, е, верніше не те, що почались, а пришвидшились ті проблеми, які і так були, а так вони стають все більшими. І зараз, знову ж таки, подивимось, що буде в Росії в наступному році, бо, знову ж таки, той Центральний банк вже обережно робить припущення, що наступного року в Росії, як вони заявили, обнулиться фонд національного благополуччя. Фонд національного благополуччя – це резерви Росії. А Росія проходила ці майже три роки повномасштабної війни значною мірою за рахунок резервів. Якщо не буде там резервів, то буде дуже важко десь знаходити гроші, і цілком можливо, що пенсії і зарплати бюджетникам, щонайменше віддалених від Москви регіонах або суб'єктах федерації, як вони кажуть, десь з другої половини наступного року просто перестануть виплачуватися.
Ну от цікаво ще, як загалом Росії вдалося так довго втримувати свою економіку на плаву. Ну от після запровадження санкцій її ж там прогнозували ну, буквально кілька місяців до краху.
Російська економіка занадто велика економіка. Взагалі вся теорія санкцій полягає в наступному, що або санкції дають миттєвий ефект, коли країна розуміє, які проблеми її чекають, або навпаки вони миттєво не діють, країна думає, що все добре, настає заспокоєння. І ось це заспокоєння, воно якраз призводить до того, що упускають моменти, коли треба робити якісь різкі рухи. І коли вони упущені, то все, що лишається, латати дір, дірки, але це не допомагає ситуації. Тому зараз, як на мене, ось подивимося, як завершиться цей рік для Росії, тому що нагадую, що в бюджеті, прийнятому Росії на наступний рік, є цікава цифра, це три і три трильйони рублів. Це розрив між доходами та видатками, який дефіцит бюджету, який треба покрити. Якщо його неможливо покрити за рахунок надходжень від експорту або іншої діяльності, прийдеться знову ж таки лізти в резерви. Резерви Росії дійсно великі, але саме ці резерви дозволяли їй триматись весь цей час, але резерви не вічні. І ось що допомогло Росії, повторюється, резерви. Якщо їх не буде, то подивимось, до чого це призведе, але я думаю, що насамперед певні регіональні еліти, вони не будуть отримувати достатню кількість грошей. Це буде призводити до того, що почнуться якісь неприємні для Росії процеси, які, ну, навіть не почнуться, а вони знову ж таки посиляться, тому що, знаєте, коли вже голова суб'єкта Російської Федерації прямо каже про те, що хоче оголосити кровну помсту сенатору Російської Федерації, це вже, як на мене, трошки середньовіччя, і цілком можливо, що ці або закони дев'яностих, або середньовіччя – це не щось таке з далекого минулого, це те, що чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну і на завершення Великобританія ввела економічні обмеження проти тіньового цього російського флоту, який допомагав обходити санкції нафтовим компаніям Р Ф. І от тут же російський рубль от почав навіть втрачати позиції. От чи пов'язані це між собою речі, чи це справді просто збіг обставин?
Я б додав би Газпромбанк, тому що були санкції проти Газпромбанку Сполучених Штатів Америки, а через Газпромбанк в Росії здійснювалась левова частка всіх розрахунків, тому що інші банки вони вже давно під санкціями. А через те, що, як на мене, була певна домовленість, що його чіпати не будуть, то все більше процесів відбувалось через Газпромбанк. І ось коли США запровадили проти нього санкції, а паралельно Британія, яка має вплив не лише, власне, на свою територію, а також на офшори, яких багато по світі, і ці, в цих офшорах зареєстровані багато компаній, які є операторами, в тому числі і тіньового флоту, і які при, збира-, здійснюють, скажімо так, придбання окремих деталей, необхідних для технічного існування цього тіньового флоту, тут почались проблеми. Тобто тут сукупність цих факторів і взагалі відчуття того, що все ж таки цей дуже фіктивний курс, про що я казав на початку, його також треба якось знижувати. Знову ж таки, подивимося, чи, наскільки він знизиться, але те, що поява всіх цих нових санкцій, як я їх називаю, мілкі порізи, коли один поріз ні до чого не призводить, а багато призводить до смерті, ось, власне, мені здається, що оці надрізи стають все більш і більш болючішими, і їх кількість переростає в якість.
Але, пане Іване, от, на вашу думку, все ж таки, чи допоможуть оці кепські справи в російській економіці нам виграти війну?
Безумовно, тому що досвід Першої світової війни, коли Німеччина, як то кажуть, війну програла не через те, що хтось захопив Берлін. Берлін якраз Першу світову ніхто не захоплював. А через те, що економіка її не витримала, оце цілком можливо буде і з економікою Росії, тому що в Україні також багато проблем, це треба визнавати, але у нас є партнери, які нам допомагають. А у Росії таких партнерів нема, тому що Північна Корея, Білорусь та Іран не дадуть їй стільки грошей. А Китай, Китай, скажімо так, дуже сильно інтегрований до глобальних економічних відносин, і мати проблеми через зв'язки з Росією він не захоче, бо чотири відсотки товарообігу Китаю – це Росія, і двадцять чотири відсотки – це Є С плюс США. Тому, звісно, Китай буде мінімізувати свої стосунки з Росією і, відповідно, не давати їй необхідних грошей. І оці економічні проблеми, як на мене, вони поставлять крапку у поточній війні перемогою України або знак оклику для нас, це кращий знак, І Росія елементарно просто не потягне цю війну. Єдине, що це не трапиться там на початку наступного року, а ось друга половина двадцять п'ятого, можливо, двадцять шостого, цілком можливо, що, власне, ці економічні проблеми просто призведуть до суттєвих проблем. І як свого часу економіка поховала ес ер ес ер, так цілком можливо ми побачимо дежавю з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, коли економіка може поховати Росію, особливо якщо ціни на нафту, як в вісімдесят шостому тоді, нагадую, на шістдесят один відсоток впали з е, січня по липень вісімдесят шостого року, так і зараз у разі, якщо Америка реалізує drill baby drill, як казав Трамп, а ще якщо Саудівська Аравія реалізує ідеї збільшення видобутку, а ще якщо в Венесуелі зміниться влада і вона буде більш проамериканськи налаштована і там повернуться американські нафтосервісні компанії, то тут ціна на нафту може впасти до сорока, а нагадую, бюджет Росії – це цифра шістдесят доларів за барель. Тобто все, що нижче шістдесят для Росії – це великі проблеми.